Так, налаштовуємо апарат. Стій, стій, будь ласочка, стій, не падай. Ось так. Добре. Всіх вітаю на моєму каналі. Хочу розпочати вести блог і з цією думкою вже живу 2-3 місяці, але дуже цього хочу. Будь ласка, підпишіться та поставте лайки, пишіть коментарі, що не так або що вам сподобалось, з чого хочу розпочати. Вже живу з думкою місяці 2-3, як розпочати <laughs> вести свій блог, але то немає часу, то хворіє дитина, то хворію я, то багато дуже роботи. І ось нарешті ми з вами знаходимося у моєї студії англійської мови. Всіх вітаю. Голубка English. Я вчитель англійської мови. Обожнюю свою роботу, обожнюю все, що трапляється зі мною під час цієї роботи. Перша мета мого каналу – це розповісти про своє життя, розповісти, як я розпочинала свій власний бізнес, як я відкрила студію в зовсім чужому для мене місті, чому я працюю саме вчителем, розповідати про моє життя. У мене є донечка Мія, вона також, ви зможете бачити її в моєму блозі, тож слідкуйте, підписуйтесь. Трошки розповім вам про мою студію. Наразі я живу, проживаю у місті Черкасах. Це нова студія, вона відкрита з вересня місяця. Але я так жажду та хочу працювати, що навіть у іншому місті знайшла можливість це та бажання перш за все зробити. Так виглядає вітальня. Це наразі лише одна кімната. Вітальня плавно переходить в основну зону. Ось тут я розподілила зони такою занавіскою. Це робоче місце адміністратора. Вибачте, не дуже прибирала. І ось зона переходить до навчальної зони. Ми зазвичай з малими дітьми займаємось на підлозі. Вони дуже люблять бавитися. Для цього є багато матеріалів. Дошка, стіл, велике вікно. Ще з Хеллоуіну не прибрала матеріал. Але вранці, коли тут сонячно, тут дуже круто. Теплий офіс – це саме серце Черкас. Це площа.
Ось. Мені подобається. Для історії, це в мене вже четверте відкриття студії. Наразі я проживала в Харкові, це моє рідне місто. В Харкові я змінила три приміщення, і останнє приміщення, яке було з трьома кімнатами, це велика повноцінна студія англійської мови. Не пропрацювавши ще і року, напевно, так, року, у лютому нам прийшлося закрити двері на ключ і поїхати шукати, де нам жити тепер. Тож, наразі я з родиною проживаю в місті Черкаси. Дуже файне, гарне містечко, воно мені подобається для життя, тут все є, тому комфортно. Але проживши рік майже без праці, я переналаштувалася від проведення офлайн занять на онлайн заняття, навчилася, зробила нову базу матеріалів для онлайн занять, навчилася, як проводити онлайн заняття. Хто проводить із вчителів онлайн і офлайн заняття, це зовсім різні речі, і треба було переналаштуватися. Але все ж таки жага до спілкування з учнями, до спілкування з живими батьками, дітьми, не через екран монітору комп'ютера, а власна віч на віч, то була в мене <laughs> така ідея, що можна в Черкасах віднайти офіс, ось такий, наприклад, як цей, одна кімната, та розпочати вести заняття офлайн. Мій YouTube канал буде поділений на дві частини. Перша частина — це буде присвячена моєму особистому життю, так? А друга частина, хочу ділитися з вами корисними порадами щодо проведення занять та знімати короткі відео для найменших діток, це 1, 2, 3 рочки, знайомити їх з лексикою, з правильною лексикою. Хочу спробувати, адже є в мене хист для цього і в мене є бажання велике навчити якомога більше діток, якомога більше показати, як це можна робити в домашніх умовах, не тільки приводити дитину на заняття, на уроки, але і батьки, які займаються своїми дітьми, які хочуть їх розвивати, які хочуть в них вкладувати, то, передивляючись мої відео, вони зможуть почерпнути для себе щось нове. Тож канал буде розділений на ось такі дві великі грані. Тож вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім трошки про мій тиждень, як я встигаю збиратися, приділяти увагу дитині, працювати в своє задоволення, при цьому заробляти кошти так, щоб вистачало на їжу, на харчі, на одежу, на проживання та орендування квартири в іншому місті. Розповім про свій тижневий графік. А отже, він дуже такий плотний. Тож доєднуйтесь до мене і пишіть обов'язково свої коментарі.
Тож, квест перший, 7 ранку, збираємось швиденько до садочку, робимо гарну зачіску та виходимо. На годиннику 9 ранку починаємо день із спортзалу.
Після тренування забігаю за чашечкою кави смачної та одразу на роботу. Минулого тижня у нас була тематика Хеллоуіну, тож трошки вам покажу.
До речі, дивіться, як сонячно у студії зранку. Цьогоріч з Хеллоуіну мені захотілося зробити різнотематичні уроки, тому кожного дня змінювалася тематика. Та я проводила як онлайн заняття, так і офлайн заняття з Хеллоуіну. І можу сказати, що усім діткам сподобалось, і велика подяка окремо батькам, які організували мейкапи та костюми для діток. Так проходить наша субота, починаємо з плавання. Мені дуже подобається саме навчатися плавати.
Ти де?
Отримала в кінці тижня гарний відгук від батьків дівчинки, з якою займаюся. А тут ми бажаємо всім гарного тижня та настрою. Бувайте!